Кенієць Джоел Оенга щоранку приходить на мальовничий пляж Тіві, що на узбережжі Індійського океану, але насолоджуватися красою ніколи. Зараз відлив, і Джоел збирає сміття.
Коли йдеш пляжем, бачиш багато сміття.
Na hapa kwa beach ukipita unakuta matakataka kila sasa.
Під час відливу я ходжу туди щоранку і збираю пластик та сітки, які шкодять мешканцям океану.
Wakati maji imeenda, low season, low tide ikianza, huwa naenda hapa every morning
Також до берега прибиваю бамбукові дерева та колоди.
maneti zile zinachukua kutoka baharini kama samaki na siokota.
Я вирішив прибрати наш пляж, бо сюди часто приїжджають туристи.
Кенієць знаходить поліетиленові пакети, пластикові пляшки, мішки з-під цементу та мотузки, викинуті з кораблів. Усе несе додому. Далі сортує, миє та сушить. Потім майструє меблі.
Усе сміття з океану я повинен використати.
I make sure anything I collect from the ocean, this reason I make something out of
Я не викидаю це на суші. З усього, що зібрав в океані, я щось роблю.
Фахівці кажуть, що очищати узбережжя важливо не лише заради туристів.
Якщо пластик залишається на пляжі, то засмічує мангрові чагарники, де розмножується риба. Вона може їсти пластикові відходи. Це небезпечно, бо в результаті морські істоти гинуть. І щойно екосистема зруйнується, пляж стане зовсім іншим.
Джоел свої вироби поки що не продає. Каже, що йому треба допомога, щоб відвезти меблі до магазину.
it. Hiyo pesa ikitoka itaingia kwa baharini, nianze kuajiri watu, itakuwa under and I will make sure the beach, our Tiwi beach is clean.
Торгівля дасть прибуток, а якщо з'являться гроші, від цього виграє океан. Я найму людей для прибирання і подбаю, щоб пляж Тіві був чистим.
Нині Джоелу допомагає друг, але кенійський мебляр надіється, що колись його маленька ініціатива перетвориться на великий проєкт.